Вітаю! У сьогоднішньому огляді ми зануримось у щось справді захопливе. Поговоримо про те, як перетворити звичайний смартфон, ну знаєте, той, що лежить у кишені, на повноцінний командний центр для розробки. І допоможе нам у цьому додаток Acode. Але давайте будемо відвертими. Перше ж питання, яке виникає: невже можна створити справжній серйозний веб-сайт просто на телефоні? Серйозно? Бо, знаєте, зазвичай, коли хтось каже «кодити на телефоні», у голові одразу з'являється картинка чогось такого незграбного, інтерфейс, який не слухається, обмежений функціонал. І, чесно кажучи, це все більше дратує, ніж допомагає. Так от, виявляється, реальність може бути зовсім іншою. Уявіть собі повноцінне професійне інтегроване середовище розробки, ну тобто I D E, яке просто лежить у вашій кишені. Не компроміс, а справжній інструмент. Гаразд, давайте розбиратися по черзі. Почнемо з першої частини – виклик мобільного кодування. І ось тут якраз і криється вся суть. Подивіться на цю різницю. Ліворуч – те, до чого ми звикли. Незручний інтерфейс, якісь обрізані функції, а праворуч – те, чим є справжня кишенькова I D E. Повний контроль, можливість розширення – це зовсім інший підхід. Добре, з викликом розібралися. А тепер давайте зазирнемо під капот. Частина друга – основний двигун. Або, якщо хочете, дуговий реактор, який живить усе це. І що ж там усередині? В основі Acode лежить така штука, як Ace Editor. І це, скажу я вам, не просто якесь текстове поле. Це високопродуктивний рушій, створений спеціально для коду. Уявіть собі, він може спокійно перетравити файли з понад п'ятдесятьма тисячами рядків коду, тобто можна без проблем працювати з дійсно великими серйозними проєктами, ніяких лагів, ніяких компромісів. А ось це взагалі цікавий момент. З чого ж зроблений сам Acode? Подивіться, сімдесят шість відсотків – це JavaScript. Тобто, по суті, Acode створений за допомогою тих самих веб-технологій, для роботи з якими він і призначений. Це якби шеф-кухар готував на тій самій кухні, яку сам і спроєктував. Дуже показово. Так, ядро потужне, але це ще не все. Дуже важливо, що Acode – це проект з відкритим кодом, тобто ФОС. Він зібраний для мобільних пристроїв за допомогою Apache Cordova. А за якістю коду стежить спеціальний інструмент – лінтер Biome.js. Простіше кажучи, все прозоро, розробляється спільнотою і відповідає сучасним стандартам якості. Гаразд, з ядром, з реактором розібрались. Але ж сам по собі реактор – це лише джерело енергії. Потрібен костюм. Тож переходимо до третьої частини – створення цього костюма за допомогою плагінів. І ось тут починається магія. Тільки вдумайтесь у цю цифру – понад триста плагінів. триста! Створених спільнотою. Це означає, що Acode можна налаштувати практично під будь-яке завдання, під будь-який стиль роботи. Потенціал для кастомізації просто колосальний.
А ось подивіться, що є найпопулярнішим. Це, так би мовити, джентльменський набір сучасного розробника. Acode Terminal – це повноцінний термінал, командний рядок у вас в кишені. Prettier, щоб код завжди виглядав ідеально. GitHub, звісно, куди ж без системи контролю версій. І так, A I-помічник. Це вже не просто редактор, це справжній робочий інструмент. І найкраще в цьому всьому, щоб отримати доступ до цієї потужності, не треба проходити сім кіл пекла. Все робиться буквально в три кліки. Зайшли в налаштування, обрали плагіни, знайшли потрібний і тапнули «Встановити». Все. Простіше, мабуть, і не вигадаєш. Добре, ми побудували костюм. Тепер час злітати. Адже Acode – це не якась ізольована іграшка. І про це наша четверта частина – професійна інтеграція. Знаєте, одне діло – це коли ми розповідаємо, а інше – коли говорять реальні користувачі. Ось, наприклад, відгук Ніка Марчетті з Google Play. Вражає, наскільки ефективний Acode як кишеньковий помічник. Коротко, але по суті. Це не просто слова, це реальний досвід.
А тепер, мабуть, найпотужніша річ, про яку варто сказати. Це зв'язка Acode плюс Termux. І ось чому це так важливо. Разом ці дві програми перетворюють ваш телефон на повноцінне Linux-середовище. Це означає, що ви можете не просто писати код, ви можете його компілювати, запускати веб-сервер, працювати з базами даних, тобто робити все те, для чого раніше був потрібен як мінімум ноутбук.
І ще про професійні інструменти. Інтеграція з Git. Це не якась урізана мобільна версія, ні. Архітектура плагіна ідентична тій, що використовується в розширенні для V S Code. Це означає, що ми отримуємо все – візуальні підказки про зміни у файлах, повний набір команд, commit, push, pull і можливість легко працювати з кількома проектами одночасно. Робочий процес, по суті, нічим не відрізняється від десктопного. Ми побачили, що Acode може робити зараз. А тепер давайте зазирнемо у майбутнє. Хоча, знаєте, це майбутнє вже тут. Частина п'ята. Штучний інтелект та перспективи.
Отже, зустрічайте! Плагін A I Assistant поки що в бета-версії. По суті, це функціонал рівня GitHub Copilot, але прямо у вашому телефоні. Це вже не просто допомога, це справжній переворот у тому, як можна займатися веб-розробкою на мобільних пристроях.
І що тут справді вражає, так це гнучкість. Хочете максимальної потужності? Будь ласка, підключайтеся до OpenAI з їхніми G P T, до Google Gemini, до Anthropic Claude. Потрібна швидкість або хочете зберегти дані локально – не проблема. Є підтримка швидких опцій на кшталт Grok або навіть локальних, як Ollama. Тобто вибір повністю за вами.
І, звичайно, варто пам'ятати, що це не якийсь покинутий проект. Він живе й дихає. Понад чотири тисячі триста зірок на GitHub, майже щоденні оновлення. Все це говорить про одне – за проектом стоїть сильна спільнота і в нього є стабільне майбутнє.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. Якщо ось це все, вся ця потужність вже сьогодні можлива в звичайній кишені, то яким же буде робочий простір розробника завтра?